Самовільне залишення частини. Що робити та як діяти? Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про те, що робити та як діяти при самовільному залишенні частини. Самовільне залишення частини СЗЧ є серйозним порушенням військової дисципліни, яке може призвести до значних правових наслідків. У випадках, коли військовослужбовець залишає місце служби без дозволу, важливо знати, як діяти і які кроки зробити для мінімізації можливих наслідків. Що робити при самовільному залишенні частини? Якщо ви або ваші знайомі зіткнулися з ситуацією самовільного залишення частини, важливо діяти швидко і розумно. Ось основні кроки, які слід вжити. Найперше, що потрібно зробити – звернутися до адвоката, який спеціалізується на військовому праві. Юрист допоможе оцінити ситуацію, надати рекомендації щодо подальших дій та захистити ваші права. По-друге, важливо зберігати спокій і не робити необдуманих дій. Паніка може лише погіршити ситуацію. По-третє, зберіть всі документи, які можуть стосуватися вашого випадку, включаючи медичні довідки, свідчення свідків та інші матеріали, які можуть підтвердити причини вашого вчинку. По-четверте, якщо це можливо, негайно поверніться до місця служби і поясніть командуванню причини вашого залишення. Це може зменшити серйозність наслідків. Причини самовільного залишення частини. Причини, що можуть спонукати військовослужбовців до самовільного залишення частини, є різноманітними і часто індивідуальними. Найпоширенішими причинами є тривале перебування в умовах підвищеної небезпеки або стресу, напружені відносини з колегами або командуванням, невідкладні сімейні проблеми або особисті труднощі, невдоволення умовами проживання, харчування або служби. Можливі наслідки самовільного залишення частини. Самовільне залишення частини може мати різні правові наслідки залежно від тривалості відсутності та обставин. У випадках, коли відсутність є короткочасною і не призвела до серйозних наслідків, військовослужбовець може бути підданий дисциплінарній відповідальності. Це може включати виголошення догани, зниження у званні, обмеження в правах або перевагах. Якщо самовільне залишення частини тривало більше встановленого терміну або призвело до значних наслідків, військовослужбовець може бути притягнутий до кримінальної відповідальності. У разі порушення кримінальної справи адвокат представлятиме ваші інтереси у суді, захищаючи вас від обвинувачень і допомагаючи досягти справедливого рішення. Це включає підготовку до судових засідань, подання доказів і аргументів на вашу користь. Заключна частина. Самовільне залишення частини є серйозним порушенням, яке може мати далекосяжні правові наслідки. Участь юриста може значно допомогти у захисті ваших прав.
наданні необхідної консультації та представництві у суді. Якщо ви зіткнулися з ситуацією СЗЧ, не відкладайте звернення до адвоката. Пам'ятайте, що це може допомогти уникнути багатьох проблем і забезпечити належний захист у складній ситуації. Військовослужбовці повинні знати свої права і обов'язки, а також мати доступ до кваліфікованої юридичної та психологічної підтримки. Звертайтесь до юридичного маркетплейсу «Консультант». Ми допоможемо вирішити будь-яку проблему. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!